Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розказати таку тему податків в Іспанії. Що таке податковий резидент Іспанії, які основні критерії податкового резидентства і так далі. Тому що всі клієнти, які приїжджають там або вже знаходяться на території Іспанії, їх цікавлять дві теми: це вид на проживання, які умови і так далі, і по податкам в Іспанії. Отже, податковим резидентом Іспанії є особа, громадянин іншої країни або громадянин Іспанії, якщо він знаходиться і постійно проживає на території Іспанії 183 дні в календарному році. Календарний рік у нас з січня по грудень місяць. Це перший критерій. Другий критерій – це основний економічний дохід ця особа отримує на території Іспанії. Що це означає? Що основне джерело збагачення доходу знаходиться на території Іспанії. І як додатковий критерій іспанське законодавство виділяє, що основний центр життєвих інтересів знаходиться на території Іспанії. Що це може бути? Це може бути сім'я, дружина, діти, відповідно, нерухомість на території Іспанії і так далі. Ну, два основних – це економічний і знаходження на території Іспанії 183 дні. Якщо ви приїхали на територію Іспанії, ви повинні знати ці критерії. І, відповідно, якщо ви вже захочете стати податковим резидентом, відповідно до цього ви будете платити Іспанії податки з усього вашого світового доходу. У нас є в Іспанії різні форми юридичні ведення бізнесу і так далі. Є у нас, наприклад, податки, група податків, які платяться для нерезидентів податкових, і є група податків, які оплачують податкові резиденти Іспанії. З основних податків, які оплачуються як нерезиденти, це, наприклад, якщо особа є власником нерухомості на території Іспанії, то, відповідно, є податкова декларація для нерезидента, це модель 210 форма. Відповідно, там подача відбувається наступним чином. Якщо особа, податковий нерезидент Іспанії, просто володіє, то, відповідно, цю форму подають ми, як юристи, адвокати або хестори, раз в рік, тобто за кожен рік подається податкова декларація. Якщо, відповідно, ця нерухомість, якою володіє неподатковий резидент Іспанії, здає в оренду, то, відповідно, в цьому випадку подається податкова декларація кожного кварталу, тобто раз в квартал, 4 рази на рік, і річна, тобто річна податкова декларація.
Ось. Також слід зазначити, що всі, хто хочуть там відкривати бізнес на території Іспанії, відповідно, є дуже багато формів ведення бізнесу на території Іспанії. Але основні це є дві форми ведення бізнесу на території Іспанії, і відповідно до цього і оплата податків. Перша форма — це є приватний підприємець, або в Іспанії його називають autónomo. І друга форма — це є товариство з обмеженою відповідальністю, це Sociedad Limitada. Якщо до першої форми, то відповідно в даному випадку в Іспанії існує прогресивна шкала оподаткування. Тобто прогресивна шкала оподаткування – це чим більше ви заробляєте, чим більше у вас чистий прибуток, тим більше ви платите податки Іспанії. Яка відповідно шкала? Це йде від 19% до 47%. Тому приходить момент, коли там, наприклад, людина заробляє десь приблизно 50-60 тисяч євро чистого прибутку. В цьому випадку, якщо вже прибуток більший цієї суми, то вигідніше нам переходити на юридичну форму товариства з обмеженою відповідальністю. Ось. Щоб відкрити autónomo, ми поговоримо в наступному випадку. Що стосується соціального страхування autónomo, то відповідно кожного місяця autónomo платить за себе внески в фонд соціального страхування. Тобто перші 3 роки можна вибрати форму, тобто бонусну форму, bonificación називається. І, наприклад, перший рік ви платите, наприклад, там 80-85 євро в місяць. Другий рік там десь приблизно 150-200, і третій рік це вже 250-350 євро в місяць. Кожну послугу або кожну продукцію, яку ви якби продаєте або надаєте, ви, відповідно, у вас є НДС. Це в Іспанії називається IVA. Загальна ставка НДС в Іспанії 21%. Тобто, якщо ви надаєте послугу, то тоді якби ви додаєте 21% НДС. Відповідно, в кінці кожного триместру, в кінці кожного кварталу вам або вертають цей НДС, або зазвичай в більшості випадків у вас знімають, тому що у вас позитивний якби НДС. Щодо компанії, то тут товариство з обмеженою відповідальністю, то тут у нас вже йде відповідно фіксована ставка корпоративного податку. Перших 2 роки, коли ви відкрили відповідно товариство з обмеженою відповідальністю, Sociedad Limitada, SL, ви платите податки 15% після першого отриманого прибутку 2 роки. Після 2 років ви вже йдете на ставку 23%. Відповідно, незалежно від вашого чистого прибутку. В Іспанії, на відміну від інших країн, податки платяться з чистого прибутку. Що це значить? Це оборот, мінус затрати, все, що у вас вийшло, ви платите з цього податки за попередній рік. Тобто з 2024 ви подаєте податкову декларацію за 2023 рік. Ось. Також є інші податкові режими. Дуже зараз популярним став режим закон Бекхема. Чому він так називається, ми також поговоримо в наступному відео більш детальніше. Я просто хочу акцентувати увагу, що відповідно по закону Бекхему на нього претендують це наймані висококваліфіковані робітники, також якісь там директори департаментів і так далі. Ось, а також по останнім змінам це цифрові кочівники, які працюють на іноземну компанію, не іспанську, по найму. І, відповідно, вони можуть імплементувати цей податковий режим для Іспанії, у зв'язку з чим вони не платять податки, прогресивна шкала оподаткування, вони платять фіксовану ставку 24% в рік з їхньої заробітної плати. Що це значить? Що ці особи Іспанія не цікавлять їхні доходи за межами Іспанії, тобто їх світовий дохід, а Іспанію цікавить тільки їх зарплата, з якої вони будуть платити відповідно 24% в рік. Подається спеціальна форма, спеціальна декларація, це модель 151, і відповідно там вказуються всі вихідні дані, також дані роботодавця і так далі. Тому я всім рекомендую, якщо хтось хоче переїхати, оформити вид на проживання цифрового кочівника, відкрити бізнес в Іспанії і так далі, я рекомендую всім звернутися в першу чергу за консультацією, як імміграційною, так і ми надаємо податкові консультації, де можемо розібрати ваш кейс, тобто розказати, скільки ви приблизно заплатите податків в Іспанії. В Іспанії все гарно працює, тобто податки платити обов'язково, але їх можна оптимізувати. Що це значить? Це ви просто показуєте більше затрати, тобто, тому що податки, як правило, платяться з чистого прибутку, але чистий прибуток у нас йде оборот мінус затрати. Тому тут дуже багато речей можна внести як затрати. Більш детально це можна обговорити на консультації.
І, відповідно, на консультації ви отримуєте чіткий план або чітку дорожню карту, як вам відповідно вести бізнес на території Іспанії, або іммігрувати, і або стати податковим резидентом Іспанії, або в іншому випадку ви не хочете стати податковим резидентом, і відповідно, які шляхи там розвитку подій і так далі. Всім дякую за цей перегляд. Я розумію, що всіх залишиться дуже багато питань. Ви можете написати їх в коментарях або написати там, ми залишимо мої особисті дані, контакти. Тому пишіть, проведемо консультацію і відповідно допоможемо. Дякую.